Вітаю, шановне панство! Я Олена Михайлівна Трубчаніна, здобувачка магістерського рівня вищої освіти. Своє дослідження я проводила під керівництвом Олександра Васильовича Школи, доктора педагогічних наук, доцента Бердянського державного педагогічного університету. Тема нашого дослідження – періодична система як засіб реалізації міжпредметних зв'язків фізики та хімії. Зв'язки між предметами фізика та хімія виконують важливу роль у досягненні завдань природничої освіти, основної та старшої школи. Використання періодичної таблиці хімічних елементів на уроках фізики створює умови для практичної реалізації міжпредметних зв'язків, що сприяє поліпшенню рівня навчальних досягнень учнів. Так, зокрема, у вивченому джерелі 1 наголошується на важливості реалізації міжпредметних зв'язків фізики і хімії під час вивчення учнями будови молекул і атомів, квантово-механічних понять і сутності хімічних реакцій. Шкільний курс фізики містить багато навчальних тем, які базуються на знанні інших предметів. Наприклад, при вивченні електропровідності необхідні знання з хімії, поняття дисоціації, електролізу, іонів тощо. Ідейні зв'язки – це узгоджені та взаємопов'язані трактування одних і тих самих фундаментальних наукових фактів, понять, законів, теорій у різних навчальних предметах. Такого узгодження потребують багато питань шкільної освіти. Наприклад, у фізиці і хімії поняття про атому, молекулу, будову речовини, масу, енергію – це теорія електролітичної дисоціації, газові закони тощо. Періодична система Менделєєва-Мейера є графічним виразом періодичного закону. Нами було проаналізовано програму курсу фізики основної школи та курсу фізичні відкриття за такими аспектами. Назва теми та її змістове наповнення, де необхідною умовою засвоєння навчального матеріалу є використання ПСХЕ. Перед вами результат нашого аналізу реалізації міжпредметних зв'язків фізики та хімії на основі періодичної таблиці. Аналізуємо курс за програмою «Інтелект» України, інтегрований курс «Пізнаємо природу. Твої фізичні відкриття», Так, у темі 3 «Будова речовини» зміст навчального матеріалу пов'язаний з ПСХЕ. Еволюція знань про будову речовини, атом, молекула, агрегатні стани речовини, перехід речовини з одного агрегатного стану в інший, основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Реалізація міжпредметних зв'язків фізики хімії також закладено і у зміст навчального матеріалу теми номер 1 «Будова атома. Хімічний елемент». Продовжуємо аналізувати курс фізики 7, 9, 10 та 11 класу. Так, у курсі фізики 9 класу вивчається тема «Фізика атома та атомного ядра. Фізичні основи атомної енергетики». Змістом навчального матеріалу, пов'язаного з періодичною системою, тут є сучасна модель атома, досліди Резерфорда, протонно-нейтронна модель ядра атома, радіоактивні випромінювання, їхня фізична природа і властивості. А у темі 3 «Квантова фізика. Рівень стандарту 11 класу» за допомогою періодичної системи розглядають ядерні реакції, радіоактивність, закон радіоактивного розпаду, взаємозв'язок маси та енергії. Основою для систематизації предметних знань з фізики та хімії є періодичний закон. Слід уважно відстежувати засвоєння учнями структури періодичної системи, розуміння принципу побудови таблиці Менделєєва, звернути увагу на засвоєння ними таких понять, як атом та його будова, енергія зв'язку атомного ядра, механізм утворення іонів, виконання закону збереження електричного заряду. Використовуючи періодичну систему, учні визначають хімічні і фізичні властивості елементів за їх місцезнаходженням у таблиці Менделєєва, але й найчастіше не звертають увагу на дробові значення відносних атомних мас, не пов'язують це з існуванням ізотопів. Це дуже важлива точка перетину фізики та хімії – поняття ізотоп. Також нами розглянуто 6 сервісів динамічно-інтерактивних систем хімічних елементів, які пропонується використовувати як мультимедійний супровід уроку фізики. Аналіз застосування ПСХЕ на уроці фізики дозволив виявити такі аспекти реалізації міжпредметних зв'язків з хімією.
Періодична система є важливим у дидактичному відношенні засобом системного вивчення законів природи на уроках фізики та хімії. Необхідно дотримуватися наступності у розвитку загальних для фізики та хімії понять. Необхідно підкреслювати методологічну єдність хімії і фізики через проведення інтегрованих уроків, наприклад, будова атома, періодична система, ізотопи, основні поняття та закони молекулярної фізики.